Розвиток волонтерського фронту на Прикарпатті. Для цього в Івано-Франківську вирішили створити програму, до якої мають увійти всі благодійні фонди та громадські організації. Представники місцевого самоврядування та волонтери уже зустрілись та обговорили деталі своєї співпраці. Серед присутніх і співзасновниця благодійного фонду «Добродії» Олена Черкас. Каже, роботи багато, адже крім маскувальних сіток, фонд виготовляє та передає на фронт окопні свічки, в'язані шкарпетки та інші необхідні бійцям речі.
Закуповуємо так само необхідні їм речі, ті, які просять безпосередньо військові по листам, запитам, це і тепловізійні пристрої різні. Такого плану. Зараз у нас є збір, так само по запиту. Намагаємося зібрати кошти, щоб їх можна було швидше закупити і передати хлопцям.
І все ж благодійний фонд потребує підтримки від міста, адже впродовж цілого року повномасштабної війни, каже жінка, люди розслабились, через що волонтерам нині дуже не вистачає рук.
Можна залучати ще інші організації. Влада ж має необхідні контакти, вона ж працює з безпосередньо якимись організаціями, фірмами, щоб більше про це знали і знали, де можуть допомогти точково, конкретно. Так само хочу перезнайомитись, хто чим займається з благодійними фондами і іншими громадськими організаціями. Можливо, є якісь, ми можемо їм допомогти чимось, тому що ми, крім того, що собі зробимо, у нас є організовані збори для інших організацій. Ми збираємо на енергетичні батончики, ми збираємо банки на тушонки, ми збираємо овочі на супи, борщі. Тобто ми так само корисні іншим організаціям і, можливо, ми будемо корисні ще й тим, які прийдуть сьогодні сюди.
Загалом програму сприяння розвитку волонтерства міська рада прийняла за рекомендацією Ради Європи ще у вересні минулого року. І ця зустріч із благодійниками дозволить внести до неї зміни відносно тих вимог, які має саме Івано-Франківськ.
Суть програми в тому, щоб долучити кожного мешканця, ну або якщо не кожного, то багатьох мешканців до волонтерства, щоб це стало частиною їхнього повсякденного життя, щоб людина розуміла, що вона може принести користь рідному місту і хотіла це зробити. Тобто це має бути популяризація і серед учнів, серед студентів, серед дорослих людей. І це не мусить бути якась повноцінна волонтерська діяльність, така, як зараз волонтери займаються, наприклад, з військового боку. А вона може бути просто кілька годин на день, раз на тиждень або раз на місяць. Люди можуть присвячувати час чомусь важливому, що потребує їхньої допомоги.
У програмі розвитку волонтерства Івано-Франківської громади також планують працювати над інформаційно-фінансовою та правовою підтримкою волонтерів і тих, хто бажає ними стати. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».